Любі мої, вітаю! З вами Галина PRIGRIZ. І так, деякі моменти і нюанси по ще одному реглану. Значить, бачите, як я набрала горловинку. Під цим відео буде посилання на такий набірний рядочок. Можливо, ви вже бачили. Слідуючий лайфхак. Що я роблю, щоб у мене виходили неповторні вироби? Тобто повторити другий раз дуже низький відсоток. Що я роблю? Ось такі звичайні вишивки, абсолютно різні. Вибираю з них орнаменти, частково і втілюю в свої роботи. Другий лайфхак. І третій лайфхак. Ось тут під рукою, і як я набираю петлі. Бачите, вони в мене не розсипаються. Знову ж таки, можливо, ви це вже бачили. Я таке припускаю або допускаю, але ще раз покажу. Значить, ось мій рукавчик другий. І я додаю петлі. Це перед, спиночка. Один рукавчик уже, як бачите, ось набраний. Так, щоб максимально було добре-добре видно. Ось. Робоча ниточка, тобто я зробила уже росток, пров'язала один рукавчик, перейшла наперед і знову буду перед з'єднувати зі спинкою. І робоча ниточка 1, 2. І підхопила петельку. 1, 2. І підхопила петельку. Бачите, як рівненько вони лягають. 3, 4. Ще раз. Пальчик, спиця, ниточка ось так. Не на себе, а від себе пальчик двічі. І пров'язала. Набираєте ту необхідну кількість, яка вам потрібна для вашого виробу під рукою. Ось так. Бачите, як гарненько, як рівненько.
Додаю необхідну кількість петель, ще одненька. І все, спиця, і продовжую далі по колу в'язати. З'єднала, звичайно, просто. І по колу. Зараз у мене лицьові петлі, коли дійду до рукава, теж покажу. І от мої набрані петельки. І пров'язую за задню стіночку, ось так акуратненько, саме за задню стіночку. Тобто серединку петлі, щоб потім і на рукаві, і на слідуючих рядочках все було класно і рівненько. Так, набираю всі петельки. Я думаю, це зрозуміло. Дуже близько показую для того, щоб будь-хто міг повторити. Ну, звісно, будь-хто – це той, хто хоче. Або той, кому сподобається. Я дещо щільно набрала. Можна трішечки вільніше. Ось таких три лайфхака, набір, як я у свої вироби використовую різні орнаменти, звідки я їх беру. І ось набір під рукою. І обов'язково покажу готові роботи. Обов'язково. Так, завершила і зразу ж продовжую першу петельку знову за задню стіночку, а далі по колу. Все по колу, по колу, по колу. Все рівненько, все гладенько, все ідеальненько. Бачите, як ось. І тоді будете набирати вже на рукавчик. Ось він рукав. Все є, росток є, набір петель є. Супер. Продовжую свою роботу далі. А ви мені напишіть, чи вам сподобалась така моя ідея. Всім рівних петель і гарного настрою!